Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 5 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Президент Росії Путін продовжує спроби стримати Сполучені Штати Америки від відправки Україні ракет «Томагавк», пов'язуючи покращення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами Америки та Росією з поступками Сполучених Штатів щодо війни в Україні. Кремль намагається перешкодити Сполученим Штатам Америки постачати Україні ракети «Томагавк», щоб зберегти притулок, яким Росія користується у своєму тилу. Українські війська здатні завдавати ударів безпілотниками далекої дальності по значній частині російського тилу, але корисне навантаження на цих безпілотниках обмежене та не підходить для знищення спеціалізованих об'єктів. Здатність України завдавати ракетних ударів глибоко в російський тил з більш корисними навантаженнями дозволить Україні значно пошкодити, якщо не знищити, ключові військові об'єкти в Росії, такі як завод безпілотників «Шахед» в Єлабузі, Республіка Татарстан, або авіабаза «Енгельс-2» у Саратовській області, з якої Росія запускає стратегічні бомбардувальники, що запускають крилаті ракети повітряного базування по Україні. Росія змогла значно збільшити виробництво безпілотників «Шахед», розширивши завод в Єлабузі, що дозволило їй завдати дедалі більших та частіших ударів безпілотниками далекої дальності по Україні. Російські нічні ударні пакети у вересні 2025 року включали в середньому 187 далекобійних безпілотників, багато з яких є безпілотниками типу «Шахед» за ніч, тоді як аналогічні ударні пакети в січні 2025 року, наприклад, включали в середньому лише 83 безпілотники. Примітно, що у вересні 2025 року Росія почала частіше запускати нічні ударні пакети, які включали понад 500 безпілотників. Інститут вивчення війни оцінює, що в межах досяжності 2500-кілометрового варіанту «Томагавк» знаходиться щонайменше 1945 російських військових об'єктів, а в межах 1600-кілометрового варіанту щонайменше 1655. Україна, ймовірно, може значно погіршити бойові характеристики Росії на передовій, цілячись на вразливу підгрупу тилових допоміжних зон, які підтримують та забезпечують операції Росії на передовій. Повідомляється, що Україна розпочала масове виробництво своєї нової крилатої ракети FP-5 «Фламінго» вітчизняного виробництва з дальністю польоту 3000 кілометрів та бойовою частиною вагою 1150 кілограмів. Але система залишається неперевіреною і Україні знадобиться час для масштабування виробництва. У ніч з 4 на 5 жовтня Росія завдала свого найбільшого комбінованого удару безпілотників та ракет по Львівській області, випустивши 163 снаряди. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили 53 ракети, включаючи дві аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» з повітряного простору над Липецькою областю, 42 крилаті ракети «Іскандер-К» Х-100 із Самарської, Курської та Брянської областей та 9 крилатих ракет «Калібр» з Чорного моря.
Повітряні сили України повідомили, що російські війська також випустили 496 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших з напрямків міст Брянськ, Орел та Курськ, Шаталово-Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, Міллерово-Ростовська область та окупованої Качі, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 439 безпілотників, одну ракету «Кинжал», 32 крилаті ракети Х-101 «Іскандер-К» та 6 ракет «Калібр». Повітряні сили України повідомили, що 8 ракет та 57 безпілотників вразили 20 місць, а уламки впали на 6 місць. Повітряні сили України повідомили, що 6 ракет не досягли своїх цілей або тому, що вони були втрачені в локації, ймовірно йшлося про перешкоди української радіоелектронної боротьби, або тому, що українська влада все ще уточнювала місце їхнього падіння станом на 14 годину за місцевим часом. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що російські війська запустили 140 безпілотників типу «Шахед» та 23 крилаті ракети по Львівській області, в результаті чого загинули 4 мирних жителі, 8 отримали поранення, а також була пошкоджена цивільна та енергетична інфраструктура. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що російські удари порушили електропостачання в місті та пошкодили цивільний промисловий парк «Спероу». Українські чиновники повідомили, що російські удари також забрали життя одного мирного жителя та поранили 10 інших в місті Запоріжжя, а також порушили електропостачання у місті Запоріжжя та Запорізькій, Сумській та Чернігівській областях.
Голова правління державного газового оператора «Нафтогаз» Сергій Корецький 5 жовтня зазначив, що російські удари по українській енергетичній інфраструктурі є навмисною спробою позбавити українських цивільних осіб опалення напередодні зими 2025-2026 років. Удари Росії 4-5 жовтня, спрямовані на українську цивільну та енергетичну інфраструктуру, є останніми в тривалій кампанії Росії, спрямованій на погіршення енергетичної безпеки України напередодні зими 2025-2026 років та деморалізацію українського населення. Інститут вивчення війни нещодавно оцінив, що Росія, ймовірно, накопичувала балістичні та крилаті ракети протягом вересня 2025 року для проведення кількох масштабних ударів за допомогою безпілотників та ракет у окремі періодичні дні. Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат 5 жовтня заявив, що Росія модифікувала свої балістичні ракети для польоту за квазібалістичними траєкторіями та наближення до цілей з різних напрямків, що знижує ефективність українських систем ППО «Петріот». Заява Ігната від 5 жовтня підтверджує нещодавні повідомлення Financial Times. Проросійська партія «Грузинська мрія» здобула переважну більшість на муніципальних виборах в Грузії 4 жовтня, що викликало масові протести, в яких чиновники «Грузинської мрії» намагалися звинуватити Україну. Росія, ймовірно, використовує свої тісні відносини із Сербією та Республікою Сербською, щоб погрожувати дестабілізацією Балкан та підривом європейської єдності. Українські війська просунулися на Лиманському напрямку. Російські війська просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка.
Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українського війська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 4 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися вздовж залізниці на північ від Ямполя, на південний схід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь Володимирівки, на південний захід від Дружківки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.